Рекомендую спробувати цей рулет. Це неймовірна смакота. Готуємо. Попередньо потерли кабачок один невеличкий, посипали його сількою, перемішали, і щоб він пустив у нас сік. І натираємо картопельку і морковочку. Попередньо також я натерла сир. Працюємо трішки.
Пальці ще цілі?
Поки да. Я, я завжди, я не можу терти, щоб у мене пальці були цілі.
То положи, я дотру.
<laughs> Я завжди, коли тру, я завжди в мене пальці потерті. Я не знаю, як її терти. Мені треба якась машинка, щоб це все натирала. У мене є до комбайна тертушка, але вона мені не подобається, бо дуже такими грубими кусочками натирає. Тому так поволі натираю, <laughs> щоб пальці залишились цілі. Далі віджали кабачок, подивіться, скільки у мене рідини залишилося. Додаємо картопляний крохмаль, наш сирочок потертий і яєчка. Яйця. Кому як приємніше.
Правильно, яйця кажуть. Але у нас курочка ряба тільки яєчка несе.
Хай будуть яйця. Якщо вас так це, це чіпляє, комусь подобаються мої яєчка, комусь ні. Всім не вгодиш.
На мене головне, що тобі подобається.
Також солим, також перчим і додаємо мускатний горіх. І все гарненько об'єднуємо.
А ти терти будеш мускатний горіх?
Звичайно, на тертки.
А ну давайте подивимося, як вона пальці натре.
Ні, тертку треба взяти. Другу.
Ку-ку, куди ти сховалась?
Натираємо. Я в рукавичках, то мені зручно.
Гумових. Щось там сипеться.
Сипеться.
І навіть трохи мимо.
Ну, що зробиш?
Як дід казав, там, де п'ється, там і л'ється. В тому випадку, там, де треться, там і сипеться, да?
Ну так.
Ви вибачайте, що трохи, може, рубе на відео, ми тут на англійську ще знімаємо.
Все питаємося розвиватися. Е, споминаємо, споминаємо англійську і розвиваємося. Е, виливаємо суміш на деко застеленим пергаментом і розрівнюємо його, і будемо випікати в попередньо розігрітій духовочки до двохсот градусів, поки не стане золотистою, приблизно хвилин тридцять двадцять п'ять. Орієнтуйтесь по вашій духовці, бо, як у мене казали, в мене перепілки за тридцять хвилин будуть сирими.
У кого яка духовка? Мої за тридцять п'ять були ідеальної консистенції і просмажки. Тому орієнтуйтесь по своїй духовочці, підсмажуємо, випікаємо, поки не стане красива золотиста скоринка. Достали з духовочки наш коржик спікся. Бачите, він золотистий, він гнучкий. Тепер намащуємо таким творожком. Я взяла зернистий. Хоч захотілося текстури. Якщо немає, можна замінити любим творожним сиром, який у вас є.
Ну, він і на смак трошки інший, як на мене.
Так, він такий має трішечки солонуватий, такий має приємну кислиночку.
До кінця прям мастити, чи може опять не надо?
Трішечки залишимо.
<laughs> Бо я пам'ятаю, тоді крутили, та й
<laughs> Трішечки залишимо, щоб у нас начиночка не вийшла, не втекла.
не втекла.
Можна замінити на крем-сир, можна, але буде тоді більш ситніше, я б сказала, це більш легший варіант. Е, можна замінити на маскарпоне або просто на звичайний творог. Можна навіть зробити з плавленим сирком. Тобто начинку вибирайте на свій смак.
Ми вибрали на свій.
Мені захотілося <laughs> такого чогось. Далі даємо шпинат. Я отакі оці хвостики грубі відриваю, мені не подобаються вони.
Лишаємо листочки тільки.
Лишаємо листочки. Чогось немає в магазинах бейбі шпината. Я дуже люблю бейбі шпинат, тобто самі отакі дрібненькі, отакі манюнькі листочки, але їх дуже-дуже рідко вони попадаються. Якщо побачите, беріть і не сумнівайтесь, вони дуже смачні.
А конфі будеш різати чи ні?
Ні, я шматочками їх покладу. Рецепт конфі у мене є, помідорчиків конфі у мене є на каналі, тому переходьте, готуйте, поки сезон помідорчиків.
І дуже рекомендуємо, дуже смачні.
Дуже рекомендуємо. Ми вже доїдаємо <laughs> другу баночку, ту, що я зробила. І чоловік каже, треба зробити ще, поки сезон. Тому обов'язково приготуйте хоча б маленьку порцію е, і зрозумієте, що це набагато смачніше, ніж просто вялені томати. Ну,
В магазині ми таких не знайшли на такий смак.
так. Нема таких в магазині.
Принаймні не у нас.
Далі викладаємо шматочки лососю. У мене лосось власного приготування. Я знімала відео, але не викладала, так як він, бачите, він розділяється на отакі пластинки. Це просолений і потім на маленькій температурі запечений в духовці з копченням. Експериментувала, але мені не сподобався, як він нарізається, тому не викладала.
Але він нереально смачний. І покриваємо зверху лососем.
Ми, т-
А можете просто шиночку додати, наприклад.
ми коли його приготували, він охолов, шматочок відрізали, сильно надто солоний получився. Але то крайній с- кусочок, а всередині то він класний.
А потім, а потім спробували, і він такий, так, він такий ароматний, дуже-дуже смачний, такий жирненький, не сухий, не пересушений, ну, кайфовий.
Коротше, і не сняли від той.
Я шкодую, що я не дознімала до кінця, правду вам скажу, тому що він вийшов нереально смачний. І далі викладаємо томати конфі. Просто розкидаємо там, там. Він ж буде нарізатися і буде попадатися. Якраз додав цю таку пікантну нотку.
Але думаю, краще в шахматному порядку, тоді точно комусь попадеться. А якщо не в шахматному, тоді буде десь багато, десь ні.
<laughs> Добре. І потім все скручуємо в рулетик.
Мені оце рулетик крутити, як почати? Постійно як стрьомно.
А берете за пергаментний папір і перший слой якби прижимаєте.
Складаєш, типа, пополам, да?
Да, якби склала. А далі вже просто завертаєте.
Угу.
І так з усім.
Поняв. Головне серветку оставити знаружі.
Так. Рулетик скрутили. Бажано, щоб він в холодильничку постояв мінімум півгодинки.
А у нас терпіння нема.
Але я дуже голодна. І крім цього, в нас нічого нема що їсти, тому будемо їсти зараз. Подивіться, який він всередині, гарненький, красивий, кольоровий, кремовий. В мене немає слів. Е, зараз я відріжу ще шматочок і скуштую, щоб ви не думали, що я не їм і кажу вам, що смачно. Але гарно, як він виглядає. Краса. Він як трішки постоїть, він прийме форму і буде ідеально тримати. А зараз, ну, коштуємо. М-м. Чесно, це дуже і дуже смачно. Всім рекомендую. І оце поєднання з сирочком і оцей сам рулетик нереально смачний. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Це дуже швидкий рецепт і дуже легко. І нереально смачно виходить. Всім смачного!